Василь Вербецький. Як же щастя заслужити? У житті трапляється всяке. Буває й таке, що людині ні з того, ні з сього в чомусь пощастило або ж їй щось дісталося просто так, без затрати зусиль. Вона задоволена, радіє, але минає час і рано чи пізно за це доведеться платити. Життя обов'язково виставить свій рахунок, адже щастя просто так не дається. Кажуть, його треба або заслужити, або заплатити за нього. Йдеться не про те, що щастя можна купити за гроші, а про те, щоб бути вдячним за це. Моя знайома пані Людмила узагалі вважає, якщо людина отримала щось хороше, потрібно це одразу оплатити, і тоді це стане її. А вона отримає ще і ще. Жінка стверджує, існує принаймні три способи оплатити це хороше. Перший – найпростіший. Помітити це хороше і подякувати. Словесна подяка завжди доречна, особливо коли в людини більше нічого нема. Якщо є можливість, краще заплатити, віддарувати чи внести якусь матеріальну частку. Ви, мабуть, помічали або й самі бували в такій ситуації. Беручи якусь річ навіть у хорошого знайомого або родича, людина намагається дати за нею пару копійок. Вважається, те, що вона отримала відтепер не випадковість, а придбання, за яке внесено плату. Звісно, цим можуть бути не лише гроші, а й те, що можна купити за них. Нарешті третій спосіб – благодіяння, особиста пожертва. Таким чином, справедливо вважає пані Людмила, можна віддячити за зцілення чи порятунок від небезпеки. Можна, наприклад, пожертвувати якусь суму на лікування людини чи для порятунку тварин, або ж купити продукти чи щось найнеобхідніше для бідної старенької сусідки чи знайомого. Чи часто ми замислюємося над тим, чому хороше не трапляється з нами? А може, це тому, що ми не завжди буваємо вдячними за отримане добро? І ще, ви помічали, що до тих, хто вміє бути вдячним, ставляться краще. Мабуть, немає на світі більшого скарбу, ніж людська доброзичливість і добре, щире серце. Тож ніколи не забувайте і не втомлюйтесь дякувати людям, які вчасно допомогли, утішили і втамували ваш біль, зробили вас щасливішими.